Пиздец, а мы что, без веселья?
Бегом, марш! Оружие под сорок пять градусов. Телефоны старших подразделений, беспилотники тринадцатые, начинается наше время.
Сьогоднішня ніч, ця ніч пройшла дуже тривожно. Декілька разів полк Дніпро, оперативні групи були готові виїхати для вирішення проблем з порушенням законності в Дніпропетровську. Слава Богу, що всі повідомлення були хибними. Але незважаючи на це, полк Дніпро готовий до реагування дуже жорстко на рахунок всіх порушень закону на території Дніпропетровської і Дніпропетровської області. На даний момент всі знаходяться в стані підвищеної боєготовності, готові до виконання бойових завдань. На сьогоднішній день особовий склад полку Дніпро один контролює ситуацію по, по, двом обла-, по трьом навіть областям – Донецька, Дніпропетровська і Кіровоградська. Особовий склад полку Дніпро задіяний в підтриманні конституційного ладу в трьох областях і доволі успішно виконує свої завдання. В разі необхідності ми захистимо закон, ми захистимо порядок, ми захистимо громадян. Все буде Дніпро один.